Темна нічка наступає, снігом білим заліпає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але то не замете, де святий Миколай іде. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому помагають. Двері та віконця справно відчиняють. Для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці, коли діти міцно сплять. Раптом двері заскриплять, це вже Миколай іде і даруночки кладе. А на ранок знову диво, посміхається щасливо, із-под подушок їм усім так приходить казка в дім.